Друзі, всім привіт! Дивіться, які завезли грушки в Світловодськ. Ось я продивився кучу відео про них. Вони дуже, дуже круті. Вони ловлять всю рибу, і це не браконьєрська снасть. Це не таке, як яйця чи кілера всякі там браконьєрські. Бачите, тут тройник, не знаю, як на камері видно. Ну це він, ну, махонький. Риба бере тільки в рот. Ну там дуже мало випадків, що вона може забагритися. Ось така, я купив собі 26 грамів. Ось, оця штучка приманює рибу там і мирну, і всю. Вона думає, що це якась приманка, там черв'як чи опариш, чи, ну, не опариш, там мотиль. І вона зразу хапає. Всім совітую, гачки дуже класні. Вони такі, ну, бачите, вони і гострі, і не затупляються дуже швидко. Ну, мені подобається.